Вітаю всіх, і сьогодні ми поговоримо про дівчат на тропічному острові, а точніше про гру TropicalMonsterGirls. Починаємо ми з редактора персонажа. Вибираємо хлопчика або дівчинку, функціонал тут доволі слабенький і довго думати не треба. Вибравши тим, ким ви будете грати, ми починаємо саму гру. А прокидаємося ми посеред моря в момент того, коли нас рятує русалка і витягує нас на узбережжя. Тут ми зустрічаємо феєчку, яка допомагає освоїтися в грі і дізнатися базові механіки. Після цього нас очікує круг призиву. Не того призиву, а рунічного, з якого виходить бос Гоблін. Забиваємо ми його швиденько палкою і рятуємо кішку-дівчинку, яка буде нам допомагати в майбутньому. В грі є доволі цікава механіка. Після перемоги над босом ми рятуємо дівчину. На узбережжі можна знайти таку пасхалочку для того, щоб отримати ачівку в стімі, на якій будуть зображено 5 дівчат, яких ми мусимо врятувати під час нашої гри. І от, вибравшись з узбережжя з нашою кішкодівчинкою Бобрітою, феєчка розповідає нам, що ми мусимо побудувати дім. І як в звичайних виживалках, ми мусимо збирати ресурси і крафтити речі. В першу чергу, побудувавши невеличкий дім і заселивши себе із моєю подругою, ми будуємо верстак, на якому будемо крафтити основні наші речі. Будувальний потенціал в цій грі доволі невеликий. Нам доступні самі звичайні фундамент, стіни, стіни з вікнами, а також стеля. Із прикольного тут є те, що можна розвісити різні картини на стінах, а також килими. Як тільки наші спальні були готові, я вирішив піти досліджувати найближчу територію. Скрафтив собі меч, лук і натрапив на лагерь гоблінів. Бойова система в грі доволі примітивна, але нічого дивного, так як це інді-гра. Але незважаючи на це, воювати доволі приємно. Хоч і анімації різні гоблінів і інших створінь доволі передбачувані і однотипні. Позбиравши різних ресурсів із табору гоблінів, я почав натрапляти на різні зелененькі кульки, які нам потрібні для того, щоб покращувати наших дівчат-супутниць, для того, щоб ми могли давати їм різні завдання, такі по типу, як поливати грядки і збирати врожай, збирати різні ресурси, починаючи від звичайних палок до вищого левела. В грі існує вікно прокачки персонажа. Після здобуття нашим персонажем нового рівня збільшується наше здоров'я, а також в різні скіли можна вкинути очки дослідження, такі по типу збільшення шкоди в битвах або пришвидшення нашого крафту. Також на вищих рівнях нам буде доступне збільшення рівня шкоди для пострілів з луку, швидкість нашого пересування, а також можливість їздити на різних маунтах, про яких я дізнався і знайшов в самому кінці гри, перемігши фінального боса. А так я до того бігав своїми ніжками. Також підвищення нашого рівня дає доступ до кращих шмоток, які ми можемо носити, бо починаємо ми з звичайної трав'яної броні, а закінчуємо мифрилової, про яку я теж дізнався в самому кінці гри. Крафт предметів також доволі простий. Самі звичайні кирки, топори та мечі, а також луки. І як я вже сказав, броня. Грінд ресурсів в ігрі не складний, але на мою думку доволі нуднуватий, так як тобі завжди заважають різні моби і вороги, які приходять тебе вбити під час твого фарму. І добре, якби це було один-два рази, але моби влаштовують на тебе рейди, На щастя, таку функцію можна відключити в головному меню. Також в грі присутнє куховарство. Але, на мою думку, це одне із найбільш слабих аспектів в ігрі, тому що їжу ви просто можете лутати з різних скринь, мобів і взагалі нічого не готувати. Я під час проходження готував, напевно, тільки декілька разів. І перш ніж ми перейдемо до самого сюжету гри, не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі під цим відео, а також іншими. А ми продовжуємо. Розібравшись з початковими аспектами гри, я пішов досліджувати світ, а також проходити основний сюжет. Перше, на що я наткнувся, це був круг призиву посеред кам'яного поля. Для того, щоб його активувати, нам треба було і якось наколупати вугілля. І після того, як ми його активували, з нього вилазить здоровенний слайм. Сам бос був доволі легким, і якоїсь спеціальної стратегії для його вбивства вигадувати не потрібно. Після того, як ми його перемагаємо, ми знайомимося з дівчиною слаймом, яка люб'язно доєднується до нашого табору. Для того, щоб приєднати дівчину до нашої групи, потрібно побудувати ліжко і також те ліжко прив'язати до неї. І повернувшись додому з нашою подругою, прийшло розуміння, що цей невеличкий дім для нас затісний. Розбудувавши дім і заселивши нашу нову дівчину, я пішов досліджувати локацію Темний ліс і наткнувся на велику дірку в землі. Це була шахта мідної руди, шлях до якої нам перегороджували різні павуки і гобліни. Діставшись донизу, ми натикаємося на величезні поклади мідної руди, каменю, а також вугілля. І всередині цієї шахти знаходиться круг призиву. Для того, щоб його активувати, нам треба темні гриби, до яких, коли ти підходиш, вони б'ють вам паралітичним газом. Із кола виклику перед нами з'являється черговий бос, здоровенний павук. Не можу сказати, що він був сильніший слайма. Ми перемагаємо його і рятуємо дівчину павучиху, яку також привласнюємо до нашого табору. Основна мета цієї гри – перемогти зло, яке кинуло прокляття на цей острів, до якого ми припливли. Побудувавши чергове ліжко для нашої дівчинки-павучихи, ми маємо можливість побудувати пічку, в якій ми можемо переплавлювати різні метали, а також побудувати кузню, на якій ми робимо собі мідний меч, а також мідні стріли. Моя рекомендація тим, хто буде грати, можете зупинитися просто на мідній броні і не прокачувати вищого рівня, тому що захист між мідною і залізною мінімальний, і так ви просто зекономите свій час. Далі ми добираємося до нового городища гоблінів, в якому живуть вже горні гобліни. А також ми знаходимо павука, який складається з металу. Це наша перша металева руда. Далі ми натрапляємо на сукубів, які літають по червоному лісу. Мечем їх доволі важко подолати, тому треба з собою брати лук і стріли. Дібравшись до верхівки гори, ми натрапляємо на кришталевого голема, після смерті якого випадають маленькі големчики і теж нас атакують. Ми натрапляємо на величезне родовище залізної руди, а також доходимо до фортеці сукубів, босом якої являється величезна дівчина сукуб. Із цієї фортеці ми маємо врятувати маленьку дівчинку ельфійку. Для того, щоб активувати бій з цим сукубом, нам треба 20 рогів маленьких сукуб. Чим великий сукуб відрізняється від маленьких тільки розмірами. Атаки і пересування абсолютно одинакові. Як тільки ми її перемагаємо і рятуємо дівчину ельфійку, Забираємо її до нашого дому. Нагрідивши багато, дуже багато металу, я переодягнувся в металеву броню, а також зробив топовий меч. І після цього пішов досліджувати пшеничні поля, на яких паслися дівчата-баранці. Моби доволі тупенькі, але шкоди наносять дуже багато. Також я тут знайшов здоровенну літаючу баранячу голову, яка постійно мене переслідувала. Дійшовши до кінця величезного острову, я знайшов коло виклику босів, для активації якого нам потрібно було збирати сонячні кристали, які були розкидані по всьому полю, а також нас атакували. Після активації кола до нас вилазе жовтий голем, який був дуже схожий на аватара Кейна із Вархаммера. Швиденько перемігши цього боса, ми рятуємо ельфієчку побільше, яка також долучається до нашого табору. Також я забув сказати про самих дівчат, яких ми привели до нас додому. З кожною з них можна займатися різними непристойностями, а також можна побудувати різні статуї, з якими головний герой або героїня може взаємодіяти. Від того, якого персонажа на самому початку гри ви вибрали, сцени будуть залежати, тому вибирайте з розумом хлопчика чи дівчинку. А також всі сцени, які не можна показувати на Ютубі, я заливаю в свій телеграм-канал, обов'язково на нього підпишіться. Весь цей час я користувався функцією порталів, для будівництва яких потрібно лише трішки металу, міді, а також дерева і платформи, на яких він буде стояти. Перш ніж кудись телепортуватися, вам з самого початку потрібно його поставити. І далі телепортуватися в місце, в якому ви вже колись були. Це набагато пришвидшує грінд ресурсів, які дуже сильно розкидані по всій мапі. Перш ніж розповісти про фінального боса, хочу згадати той момент на початку цього відео, коли я казав, що дізнався про маунтів в самому кінці гри. Досліджуючи праву частину мапи острова, я краєчком ока зауважив величезну башту, до якої я видвинувся. Пересікши розвалений міст, я натрапив на башту відьми і, активувавши книжечку, телепортувався до неї. Вона нам може запропонувати купити різні речі або ж запропонувати саму себе. Із речей у неї можна купити різні сувої, за які вона хоче артефакти, які випадали нам із різних босів. Нам доступно всього 4 маунти. Перший маунт — це відьмовська мітла, на якій можна літати. Насправді ні на чому не можна літати, воно все прив'язано до землі, але вдвічі збільшує вашу швидкість. Наступний маунт — це величезний павук, на якому теж можна їздити. Третім маунтом являється сукуб, який робить вигляд, що літає, і ми на ньому. Ну а про четвертого маунта ми дізнаємося тоді, коли переможемо фінального боса. А до фінального боса у нас лежить маршрут у високі гори через драконячі хребти. І ми, відчувши себе дракононародженим, доходимо до самої верхівки гори і потрапляємо на підземелля. Зайшовши до нього, ми знаходимо здоровенну демонесу, в якої є здоровенне яйце посеред кімнати. І не тільки здоровенне яйце, а й інші частини тіла. Механіка вбивства головного боса доволі проста. Нам просто треба завдавати шкоди основному яйцю, яке лежить посеред кімнати, коли воно світиться синім, тому що коли воно світиться фіолетовим, воно недоторканне. Також драконодемонеса плюється по нам вогняними кулями, які можна просто доджити, стоячи за яйцем. Але не все так просто.
Із різних кутків кімнати через портали до нас постійно спавняться різні моби, починаючи від гоблінів і закінчуючи великими големами, які заважають нам вбити самого боса. Перемігши самого боса, вона визнає свою поразку і на наших очах розчинюється в повітрі. Ми покидаємо цей данж і при виході знаходимо скриню, з якої забираємо черговий артефакт боса. Цей артефакт ми обмінюємо на фінального маунта, а саме на цю драконодемонесу, на якій також можна літати. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що гра мені сподобалася, незважаючи на доволі нуднуватий спосіб грінду ресурсів, а також доволі слабенький бій із нашими ворогами. Плюсом являються самі дівчата, які є в ігрі, а також їхні взаємодії з нашим головним героєм або героїнею. Так як я вже говорив, вони можуть збирати різні ресурси і поливати грядки. Надіюсь, розробники додадуть їм більше функцій. І взагалі, на мою думку, в ігрі є дуже великий потенціал на розвиток, так як можна пододавати ще багато різних мобів, ресурсів, а також збільшити і зміцнити сюжет гри. Ну і звичайно додати більшу кількість дівчат, з якими ми живемо. І на цьому моменті моє відео закінчилося. Постав вподобайку і підпишися на канал.